А ми рухаємося далі. Радикальна партія на чолі із лідером Олегом Ляшком укотре довела: екс-міністр екології, скандально відомий корупціонер Ігор Шевченко прийшов по квоті партії "Батьківщина". Тому Радикальна партія вимагає офіційного вибачення від Юлії Тимошенко за те, що привела в Кабмін негідну людину та вводила в оману українців, кажучи, що міністр не від "Батьківщини". Нагадаю, що цього тижня Верховна Рада звільнила Ігоря Шевченка. За таке рішення проголосували 235 народних депутатів.
Скандального міністра екології Шевченка звільнили, але відповідальність за його корупційні схеми з олігархами ніхто не поніс. Депутатів обурив той факт, що звільнення відбувалося так само тихо і без пояснень, як і призначення.
Ми призначали міністра, коли більшість фракцій не встигли навіть побачити їх, не те що поговорити. Ми не можемо їх так само звільняти. Потрібна реальна дискусія, чому ми помилилися і як не допустити повторення цих помилок.
Але помилок ніхто визнавати не хоче, оскільки не хоче заплямовувати своє ім'я корупційним скандалом. Адже про те, що міністр Шевченко, користуючись посадою, лобіював інтереси газового олігарха Онищенка та літав його приватним літаком на закордонні курорти, говорить вся країна. Хто мав би відповісти за діяння Шевченка? В коаліції стверджували, що Міністерство екології було квотою фракції «Батьківщина», хоча її лідерка Юлія Тимошенко все заперечувала.
Всі добре знають, що по нашим квотам ніяких міністрів не призначалося.
Утім, незабаром в мережі з'явилися докази того, що Тимошенко каже неправду. Зокрема, в оприлюдненому листі піврічної давнини до Яценюка очільниця «Батьківщини» просить призначити Шевченка на посаду міністра екології.
До Ігоря Анатолійовича, який вноситься Всеукраїнським об'єднанням "Батьківщина". Чи є питання безпосередньо до Ігоря Анатолійовича?
Пізніше це підтвердив і сам міністр, якого напередодні звільнення допитали депутати фракції Радикальної партії на засіданні.
Я знаю, що президент мене підтримав. Він бачив моє резюме, і ми спілкувалися. І він підтримав мою кандидатуру. Це те, що я заявляю. Офіційно мене запропонувала "Батьківщина".
Коли всі карти були розкриті, депутатам нічого не лишалося, як звільнити міністра-корупціонера. При цьому вибачень від високих покровителів Шевченка з фракції «Батьківщина» і блоку Петра Порошенка суспільство так і не дочекалося.
Щойно парламент прийняв історичне рішення про звільнення діючого члена уряду, міністра екології за корупцію. Але чому це питання не обговорюється у залі? Чому не з'ясували, як корупціонер потрапив на цю посаду? Бо соромно, соромно за міністра, соромно за таку підковерну брудну політику, коли нам призначають урядовців, їх вихваляють, а потім політична сила, яка його висуває, сахається від нього, як чорт від ладана. Тут згадували про заповіді Божі. Так от одна з них – не бреши.
Квота на призначення міністра екології за партією «Батьківщина» лишилася, а значить гарантій, що на його місце не прийде новий прислужник олігархів, який буде лобіювати чийсь бізнес замість державних інтересів, немає.